Ну що ж, друзі, ми підсмажили гарно серделечки, буквально трошки часу, і вони вже готові. Давай, Олег, знімай. Вони дуже гарячі, їх треба дуже файно зняти, кожному по одній.
Так, пофіг.
Ні-ні, вони гарячі. Не капець гарячі.
Не, я зможу. Ні, витягається. Трошки ближче.
Опа. Раз, дивіться, як вони файно підсмажились, красивенькі.
До корочки золотистої.
Опа. Давайте я. Опа.
Супер.
Просто погляньте. Давайте зараз зробимо кетчуп майонез і ми продегустуємо на відео і вже самі собі з'їмо. Ну, у нас тут кетчуп.
Кетчупа небагато, але
Кетчупа небагато, але тако є.
посмакувати ставимо.
Посмакувати стане. Ще у нас бульбочка. Погляньте просто на вогонь, який він красивий. Так, чуть-чуть кетчупа кожному.
Бульби половина пакету.
Оператор зараз буде їсти, коли він зніметь. Ну, а зараз е, тестую я з Олегом по кусочечку. М-м.
Ну,
Боже. Чути запах диму, вони дуже просмажені і взагалі кайф, друзі.
то кайф.
М-м, дуже м'ягосенькі, теплі і дуже кайфово. Ви не забудьте підписатися, поставте лайк, ми ще включимося.